Чари Південного Бугу дарував вінничанам майстер декоративно-прикладного мистецтва Віктор Драчук. В приміщенні обласного художнього музею відкрилась персональна виставка обдарованого майстра, на якій представлено більше ста робіт, виконані у різних жанрах – художнє скло, вітражі, дзеркала з використанням різноманітних матеріалів, кварц, ебоніт, латунь, дерево та багато іншого.
То, що нанесено на склі, воно залишається назавжди. Тут немає ніяких барвників, тут красок немає. Це все за допомогою різних методів розкладається в тій чи іншій, в тому чи іншому разі розкладається структура поверхні скла. З тою силою, де цього потребує е, малюнок і як це собі розуміє автор.
Окрім дзеркал, на виставці представлена ціла композиція із скла, на якій відображена історія рідного міста. Адже Віктор Драчук – майстер, що повністю душею та тілом віддається своїй справі.
Человек этот очень талантливый, за что он не возьмется, все у него получается. Он занят на своей стороне, я, и он творческий, я по своей стороне творчески отношусь к своим обязанностям общественным. Поэтому мы друг другу не мешаем. Я выполняю свою работу, он другую. А потом подводим итоги, кто сделал за один день сколько добра. Всю жизнь мы ж пришли в жизнь для того, чтобы нести добро, чтобы делать полезное. Поэтому так и прожили пятьдесят три года вместе.
Організатори сподіваються, що рідкісні за своєю красою роботи, які представлені увазі відвідувачів, залишать незабутні враження та яскраві спогади, як у вінничан, так і гостей міста. Адже окрім України, роботи майстра бачила Італія та Росія, а найкращі візерунчасті дзеркала знаходяться в відомих будинках Англії.
У нас в буквальному розумінні цього слова унікальна виставка прекрасного майстра, який працює буквально на рівні тих стандартів, які практично ще не існують серед загалу майстрів не лише в Україні, а, мабуть, і в цьому світі. Тому що це майстер унікальний тим, він експериментатор, він Він експериментатор, він працює із деревом, працює з, з, з кісткою, працює з, з склом. Він оптик.
Віктор Драчук – лауреат та призер обласних, республіканських та зарубіжних виставок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на міжнародній виставці «Креверсія дев'яносто один» поетична композиція «Моя Вінниччина» була нагороджена медаллю. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».